Всім привіт! Ви на каналі Hello Vlog. Сьогодні ми знімаємо відео про залаз.
На будівлю.
Ось таку будівлю. З нами Андрій і я, Сергій.
Роман.
З собою ми привезли.
Шнур. Гачком.
Ось так, будемо потім попробувати вилізти. Я тримаю, думаю, тут та пристойно. Ну, кажу, я думав, що новинка буде.
Вау!
А і цей.
Добре, їхали.
Типа, думаємо зараз вилізти по шнурі. Постараємося вилізти, в принципі. Ось тут на ту стройку.
Давайте шнур я закину.
Так, зараз Роман буде.
Закине шнур, вилізе наверх.
Там.
Нам перше будемо на стройку.
Він буде знімати.
Йдемо подивимося.
Дивимося на стройку, яка вона є файна.
Звідки починаємо? Тут якийсь підвал з нього.
Да, тут десь такі охуєнні стройки.
Так. Ми на цій стройці перший раз.
Ми здається, що не були. Ні. Ми бачили її, але ми в ній не були, вона була менше, ніж бачили.
Так. Ми тут ще ні разу не були, просто бачили, думали зайти.
Да, вона ще там теж шнур.
Так, йдемо далі, подивимося. Вау!
Тут можна паркурити.
Прикольно. Так.
Мені треба буде сюди вилізти так ось.
Прикольно.
Перебратися.
Є тут якась дирка.
О, я навіть палки не бачу.
Траходром.
Що це за ліжко?
Траходром село Рихтичі.
І палки.
О, наш шнур і гачок.
Так, можна йти наверх, десь, лізе наверх.
Вікно.
Давайте я лізу. Дай мені кріплення, може, ні?
Ну, дай я ще пару слів скажу. Дивіться, ми знімаємо без кріплення, без страховки. Є, наприклад, страховка, яка називається клешня. От просто береш, зачіпаєш, ну ви знаєте, що це є. Зачіпаєш, перетягуєш наверх, знову зачіпаєш, перетягуєш наверх, знову зачіпаєш. Ти нею так як підтягуєшся.
Старий, давай, я полізу.
Вона, коротше, страхує людину, але ми без неї. Так що напишіть там в коментарях, блядь, якусь херню.
Вау!
Так. Тут ще є така драбина, можна там вилізти.
Полежати, блядь.
Ми ще ні разу тут не були і не знаємо, чи тут класно.
А вона шатається нормально? Нормально, вилізь.
Так. Ну, на перший погляд тут прикольно.
Живе.
Ось дивіться, там навіть можна вилізти. Так, тут вікно. Але зараз.
Давайте сходіть, я вам скину.
Так. Тут нас можуть в будь-який момент побачити на тій стройці.
А нам по барабану.
Так. Тікнем так, тікнем.
І сам так і сам.
Так. Там подивимося решту кімнат. О. Тут таке. Ось, остання кімната. І далі горище. Так, отут ще. Ну тут ще не достроїли, будуть будувати ще. Так, підемо подивимося. О, Роман. Ось ми тут вилазили. Таке тут все і скутер.
Давай, далі буду знімати. Да, тут така яма є. Що?
Знаєте, де мені можна зачепити?
А ну тримай, я зараз виліз до нього зацеплю.
Не треба, я вже знайшов.
Реально знайшов?
Так, ось тут.
Нормально там буде.
Ні, ото ні.
А ти вмієш лізати, правда?
Ні.
Ну, залізеш. А чому ми тут іменно? Давай там десь. Там ж ближче.
Але тут того зачепити файно.
Блять, хуйовенько.
Так, ми скоро будемо вже пробувати вилазити. Опа. Нам подивимося, як в них справи. Вони шукають місце, щоб вилізти.
Йобаний в рот, як тут? Та ти знімай нас, як ми тут робимо.
Так. Закинули.
Так, зараз не
О, дивіться, яке класне вікно.
зачепив?
Зачепив. О!
Тихо, не тягни.
Добре.
Дай мені там той
Стройка та, ну, досить велика.
Його? Давай я зараз закину.
Давай.
А ну трішки попусти. Будемо зараз вилазити. От. Кидаємо зараз ми, як бачите, каміння. Будемо лізти. Просто хочеться екстриму, не хочеться жити так от за компом сидіти задрочити. Хочеться жити як нормальні пацани. Блять. Ось так ось все є.
Я ще йду покажу залазити, як там вилізти.
Добре. Давай, я поки що стою, я буду лізти.
Так, йду я вам покажу, як тут можна вилізти. Може вам треба буде. Може прийдете сюди. Так. Ось тут таке каміння. Лазимо. Треба обережно дуже, бо тут тяжко.
Може зібратися, зараз я це покажу. Чекай, попусти.
Так. Вже майже виліз. Так. Дивимося, що тут Роман робить.
Ну, натягуй.
Дивись, Андрій, чекай. Бачиш того шнур припирається об бік.
Ну.
Возьми того дошку підвези під низом.
Попусти, попусти чуть.
Кидай.
Все.
Впала.
Натяг.
Так, ось тут такий вид.
Тяни.
Прикольний.
Я чайно посуну. Давай злазь. Та. Та, тримай, мене тримай. Андрій злазить. О, бля. Майже тут.
О, да.
Це дія кріплення на голову. Будемо лізти.
Ти дурний.
Тихо, тихо, тихо. Пробуй.
А дошку там підставити готово.
Та, чекай, там треба дошку підставити, бо канат розріжеться. Об кут.
Я пробую.
Давай. На. Блять.
Там ріжеться.
Іди,
Вона там впала.
Підклади її якось там, не знаю.
Куда, ось сюди під канат?
Ти знімаєш?
Та.
Ти знімаєш?
Та.
Давай.
Такі літають. <laughs> Я вилізу. Тримає? Зараз. Перепочину. Вже гірше. Як далі лізти? Ох, за руки, блядь. Відійдіть мене, блядь, не зірвіть.
Так, я тут стати. Я зараз порветься, буде пиздец. Чекай. Тяжко. Перший раз так лізу взагалі. Типу руками тримай. Ой, руки. Ти не заряд. Да. Секунду. Я так? Давай. Або чекай, чекай, ні, я зараз пробую ще останній раз. Все. Я достаю. Я харкаю потреба, не бійся. Я що зроблю, блядь, треба харкати, руки чухають. Ага. А ну такое я зараз пробую. Що, реально? Блядь, ну настрой. Витягнеш? Блядь, не витягнеш. О!
Нормально?
О! Ну! А, руки! А!
Йо.
А! А! Похуй ще раз давай! Де ти побіг?
Він злаз. Блін. Ти мокрий весь. Він же біжить. Блін, Сергій впав. Якби то можна було зняти так збоку. Він впав. Ти не бачив, він.
Та я бачу, він звідти впав.
Та. Але то нічого такого, ну, пальцем хіба.
Нормально, воно пальці трошки зачепив. Перекидаємо такою зараз тому лізу в кута, не похуй зараз вилізу.
Зніми ту штуку, ти смішно з тому виглядаєш. Ти не вилізеш. А ну чек.
Не вилізе, Рома, тобі здесь тяжко.
Якщо ви думаєте, це легко, це дуже тяжко.
Перекинути його, ні? Перекинути і все.
Я би виліз, ну але Роман, я реально, я важкий, 75 кілограм. 75 кілограм я важкий, Роман не витягне. 75 кілограм я не підніму.
Пробуємо зараз з другого боку вилізти. Йду зараз. Подивлюсь. Але Сергій впав з великої висоти. На камері це не передати. Яка це висота. Ну що там? Можеш, ні? Не докинеш. Так. Дивимося, тут ще різне. Так, я виліз. Фух. Лізе Роман тепер. О, закинув. Добре. Такі конструкції. Що, не можеш вилізти?
Да, я десь тут. Що?
О, скутер. Пробуємо другий раз вилізти, але вже по-інакшому. Вже пробуємо вилізти тут.
Ні, ще треба з тої сторони закинути. Не так.
Ось дивіться, яка тут висота.
Дивись, чекай. Перекинь мені отут, я запав.
Ну, як я вже казав, на камері це не передати. Прийдіть і подивіться. Село Рехтичі, але не скажу де. Шукайте.
Кидай. Є.
Бля, ти по-любому ліпше ліз.
Ну що я говорю?
Порветься.
Не порве.
Не порве.
Та порветься, кажу. Не віриш.
Я мені лізти такого з того боку?
Не знаю, зараз.
Та тобі так буде легше.
Я вам довіряю, пацани.
Я тримаю тут.
Фу, зараз попробуємо зависнути ще. Я зараз вилізу.
Давай, все, без
Давай без страховки зараз. Раз. Два. Блять, куртка падає, сука.
Сергій, дай куртку.
Раз. Два. І три. Вихід на дві. Оп. Оп, оп, оп.
Є.
Якраз 4, 5. Як ти було зафіксовано, скажи?
Дивись.
Ох, ніхіра собі.
А тут перше до цвяхши.
А вот там на цвяху зафіксовано.
Та, от тут два під бетоном.
Висота така нічого.
Блять, я собі висить впав.
Тако не знімай.